Послухай віршик. Лізе равлик на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антени. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р. Буква Р позначає звук Р. Запам'ятовувати ми цю букву будемо саме за її звуком. Повторюй за мною. Р. Ну, а тепер обведемо букву по пунктиру. Пригадаємо, який звук вона позначає. Правильно. Отже, обводимо її синім кольором. Починай разом зі мною. Тепер необхідно зафарбувати букву Р. Фарбуй уважно, старайся не виходити за лінії. Порахуємо, скільки букв Р сховалися у вірші. Обведемо кожну з них. Чудова робота!